Ознайомитися з навчальними програмами та дізнатися, які можливості вони відкривають для ветеранів. В Івано-Франківську відбувся стаді-візит у рамках програми SkillForge for Veterans. Під час заходу військовослужбовці представили бізнеси, які реалізували за грантові можливості. Повернувшись зі служби, одразу взявся за відкриття власної справи Володимир Косолапов. Спочатку, каже чоловік, планував пов'язати її з обробкою дерева, та згодом вирішив зайнятися виготовленням настільних ламп із військовою символікою.
Просто була ідея зробити якийсь сувенір для військових, щоб це не було частиною війни. Тобто зазвичай це якісь гільзи, патрони, щось таке, а це більш така нібито і сувенірна продукція направленого мілітарного типу, але не є частиною війни. Грант отримався легко, написали заявку, отримав буквально без якихось особливих складнощів. Купив обладнання, зняв приміщення і потрохи почав там вчитись працювати. І потрохи-потрохи щось сталося.
Від середини 2023 року обласний центр зайнятості надав 134 учасникам бойових дій гранти на суму близько 60 мільйонів гривень. Це дозволило відкрити 269 додаткових робочих місць в області.
Для військових ми надаємо гранти через службу зайнятості, це 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Звичайно, кожен грант тягне за собою це додаткове працевлаштування створених робочих місць. Якщо взяти з початку програми, з середини 23-го року, 134 учасники бойових дій отримали у нас гранти.
Під час заходу презентували проєкт SkillForge for Veterans, який реалізовується громадською організацією спільно з Державною службою зайнятості України. Її керівниця Леся Круп'як розповідає, ініціатива дає можливість ветеранам безплатно пройти навчання в центрах професійно-технічної освіти. Програма містить не лише освітній компонент, а й повний пакет підтримки – навчання, проживання та компенсація дорожніх витрат.
Для того, щоб побудувати, напрацювати такий практичний механізм щодо вже навчання і перенавчання цих ветеранів, членів їх сімей саме в цих центрах. Після того буде стартувати вже навчання. І щоб це навчання було якісне, ефективне і було десь, ну, в користь ветеранській спільноті, от на основі цих заходів, напрацювань, тих самих пропозицій буде адаптована під них навчальна програма, тобто адаптивна навчальна програма під той запит, який, ну, бачать і як це бачать ветерани, але також не будемо враховувати і позицію бізнесу, яка сьогодні є, ну, в відповідних регіонах.
Даний проєкт є пілотним та реалізовується в західних регіонах України – Львові, Франківську, Чернівцях, Тернополі та Закарпатті. Втім, громадська організація вже планує адаптувати програму на східні та центральні регіони країни. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.